Як ви вважаєте, як краще навчатися дітям? За кор... Ой, дистанційно чи все-таки очно?
Я думаю, що в закладах, де є можливість е, зробити безпечними, тобто в школах, які будуть безпечними для дітей, краще, звичайно, навчатися очно. Тому що все ж таки е, пряме спілкування дитини з вчителем, воно, ну, дуже сильно відрізняється від дистанційного навчання, коли дитина може паралельно займатися якимись справами і не включатися максимально в процес. Тому що все ж таки навчання – це процес е, м, взаємодії вчителя та учня. І коли це дистанційно відбувається, трошки а, ця, вз- цей взаємозв'язок, він розривається. Але якщо в школі н- немає можливості створити безпечні умови для дитини, тому я думаю, що краще все ж таки дистанційне, тому що в першу чергу мені здається, що важлива саме безпека дитини а, і безпека вчителів, які навчають цих дітей.
Це мають вирішувати батьки і е, військова цивільна адміністрація.
Мгм.
Мої внуки пішли до школи е, за кордоном.
Мгм. Дякую.
І е, онлайн вчаться в Україні.
Це ж діти, вони ж, знаєте, як займаються вдома. Ну, в школі лучше, звісно, але мені кажеться, що зараз е, наші вчителі, батьки, їм вже видніше, куди поставити, дитину послати вчитися.
Мгм.
Чи в школу, чи, чи вдома. У мене в другий клас перейшла правнучка. Вони живуть у Пісках, але їздять сюди в школу, отут, біля е, Жовтня.
Мгм.
Правнучка в мене. То я в них там була, то в них, ну, тяжко. <laughs> В неї ще ігрушечки в руках, і це все тяжко, звісно, щоб вона вдома займалась. Но стараємося.
Залежить від школи, ну, чи вона облаштована, наскільки це все добре, і, ну, і від батьків, наскільки вони готові морально відпускати свою дитину. Якби. Ми, ми пускаємо.
Дистанційно.
Ми хочемо, щоб вона познайомилася з вчителькою, ну і взагалі побачила, що таке школа.
Як краще дітям навчатися в школі чи дистанційно?
Е, Будуть навчатися офлайн, тобто наживо.
Мгм. А ваші діти пішли в школу, я так розумію?
Так, ось перше вересня у нас сьогодні якраз ідемо з лінійки. Ну, у нас школа з повноцінним бомбосховищем. Ми будемо навчатися в школі «Сяйво». Вони кажуть, що у них бомбосховище відповідає всім стандартам, тому сподіваємось на краще.
Кра- Навірно, краще очно правила до школи. Будемо надіятися, що у нас хороше П П О і наше З С У буде за- захищати нас.
Е, Я вважаю, що зараз дітям краще навчатися в школі очно, тому що у них буде можливість спілкуватися з іншими дітьми, розвиватися. І, в принципі, в Житомирі вже досить безпечно для цього. У мене є дворідні сестри і брати, які ходять до школи, і зараз вони дуже, ну, трохи страждають через те, що е, сидять вдома, тому що їм недостатньо спілкування, і вони б дуже хотіли повернутися у школу.
Конечно, только офлайн, только офлайн, потому что это будут настоящие знания, это будет проверка учителя, контроль постоянно, и правильно руку поставит, и правильно поправит, когда надо. Только так. Дистанционно все равно это не то образование.
А в яку школу ходили ваші діти чи рідні?
У мене сьогодні дитина пішла в перший клас, двадцять п'ятий ліцей, той, який розгромили. Е, старший син мій двадцять один рік назад пішов теж в двадцять п'ятий ліцей, е, перший клас. Сьогодні, ну, він давно вже випустився, а сьогодні його сестричка. Ми дуже переживали, дуже всі хвилювались і, м, здається, не залишилось жодної сім'ї, хто би не переніс цю біль, коли його розрушили.
Все-таки в школі. Це було складне рішення, але таки школа, да. Боїмося, але що поробиш? Треба, треба жити, треба навчатися, бо е, залишатися вдома ризик все одно лишається. І коли вдома дитинка сама, то це також е, може призвести до страшних наслідків. Наприклад, ось другий клас у нас хлопчик, то він буде із своєю улюбленою вчителькою. А якщо він вдома сам, то е, дитина сама вдома, і він бі- без нагляду, як він буде вчитися? Це неможливо просто, тим, бі- тим більше для хлопчика.